Температура у квартирі Сергія Олексійовича вище 16 градусів не піднімається вже другу зиму. Зберегти тепло не допомагають навіть енергоощадні вікна. Чоловік регулярно звертався до комунальників з проханням повернути у будинок опалення і тепленьку воду. Далі обіцянок справа не пішла.
Если даже попробовать, чуть тепленькая батарея и все. А так как грядут морозы и все остальное, то это нереально, что будет в квартире, вообще в доме тепло. Весь дом страдает от этого.
Мерзнути у квартирах, за які справно платять гроші, жителі будинку почали ще торік. Одразу після того, як майже 100 метрів старого підвального приміщення, у якому розміщувався теплопункт, віддали в оренду під ресторан. Натомість поруч спорудили нову котельню. Будівництвом займалася приватна компанія. І, судячи з усього, технологічне обладнання горе-майстри змонтували неправильно.
У 2012 році в тепловому пункті було проведено реконструкцію і, мабуть, це і було наслідками такого незадовільного теплопостачання мешканців.
Більш як 3 дні журналісти СТН намагалися отримати коментар від керівництва Шевченківського району. Спершу від будинку і теплопункту там взагалі відхрещувалися, а потім таки визнали – дім та котельня на балансі комунального підприємства, куди і зверталися люди. Під час чергового візиту знімальної групи телеканалу «Київ» у теплопункті коперсалися комунальники.
Регулировали систему под то, что было в прошлом году. Ну, жильцы живут и меняют свою систему отопления. Сейчас пошли модно делать подогревы полов и все остальное. Система разбалансировалась.
Щоб навести лад із подачею тепла та гарячої води, комунальникам знадобилося не більше 2 днів. Мешканці тішаться, батареї відчутно потеплішали, а з крану нарешті біжить гаряча вода. Як з'ясувалося, аби вирішити проблему, жеківцям бракувало тільки бажання. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».